Тепер зовсім інший бік життя. Прикарпатці налякані невідомою істотою, котру вони проголосили чупакаброю. Чупакабрами називають вампірів, що пожирають свійських тварин. Достеменних відомостей, що підтверджують існування цих істот, немає, проте це не поменшує страху, в котрому живуть прикарпатці. У лігво звіра вирушив Володимир Завадюк.
То був такий звук, знаєте, бо я знаю, як вовк виє.
На Прикарпатті гинуть кролі масово. Смерть тварин тутешні кажуть на совісті досі невідомого Україні звіра. Перший випадок кролежерства стався ще на Великодень.
За одну ніч в кількох хатах всі перебив.
Клітки порвало, крилицю і троє криленят.
Три крилиці отак лежали рядком, одна коло другої, рівненько лежали рядком. Три крилиці, ті, що мали вже родити. А ті решта були крилі порозкидані отак по всьому подвір'ї. А той звір, я інакше не назву, як він тут міг відкрити?
Село Приборівка, зелена брама, цегляна хата, помешкання відомої на всю околицю Панасихи. Горе почалося звідси. 3 місяці тому серед ночі невідома істота знищила на подвір'ї бабці Гані 11 кролів.
Виглядав оранжевий, такий жовтий, аж оранжевий, без шерсті, коротка шерсть була. Так, тепер високий.
Відтоді щодень потерпають довколишні косичі, глухий перегноїв, у зоні ризику від учора кролі сусідніх глинян.
Отут було роздерто. Я став, ранку, отут було роздерто, ти вопросика було от шерсть, от з того боку добра шерсть. Я не знаю, чи криликів, чи що.
Інша родина – той самий почерк. 8 замордованих кролів за годину. Степан Нагірний лагодить паркан, фіртку та кілька кліток. Звір побував тут минулої ночі.
Якась нужда приходила, і собака перелякана, боїться до сьогодні.
Надвечір село порожніє, комендантська година на дворі. Розпочинається о 6 і триває до рання. Закриті магазини, ба навіть клуб. Тутешні бояться чупакабри.
Певно, що боїмося. Вечором вже ніхто не гуляє.
Ну, люди бояться, і вони вночі виходять зі сокирою в туалет, то ходять, то не те, а що страшно.
Прикарпаттям шириться паніка. Одне одному львів'яни переповідають вигадливі історії. Хижак, мовляв, схожий на кенгуру. Ходить на двох та має морду цапа. Вікна склали свого фоторобота. Так виглядає мальована чупакабра.
Абракабра чи як, я не знаю. <laughs> Я в газеті читала.
Chupakabra – то є журналістська видумка.
Проблемою чупакабри зацікавились львівські мисливці. Кажуть, феномен дослідили за день та дійшли простого висновку. Вбиває кролів не рудий хижак, а український тхір, пес або ж навіть ведмідь.
А чи може росомаха, а чи може тхір? Та тхір може зробити.
Офіційна версія мисливців – чупакабри не існує узагалі. Тим часом сьогодні на Прикарпатті нова смерть – 20 замордованих кролів. Володимир Завадюк, Анастасія Ігнатенко, Тарас Отаманів та Тимофій Кощій з Прикарпаття. Програма «Вікна» СТБ.